Цей урочистий славний час, хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всіх вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління. Цей урочистий славний час сьогодні ми від Бога маєм, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим вас вітаємо.
Одного разу мені довелося бути свідком однієї розмови в класі недільної шкілки. Це було якраз перед різдвяними святами. Проходячи повз привідчинені двері, я почула, як діти про щось голосно сперечаються. Цікаво, про що це вони, і ось що я почула.
Ну ось і Різдво Христове наступає, усюди велика радість, але ви, діти, найбільше радієте, бо це ж і дитяче свято.
Свято як свято, немає нічого особливого.
А я, власне, не розумію, чому це ми, діти, маємо радіти.
Я теж не розумію, чому це дорослі так тішаться цим святом. Як на мене, то Великоднє свято більше.
Бачите, діти, як ви нерозважливо міркуєте, а чи ви коли-небудь задумувалися над тим, що було б, коли б Ісус Христос не народився?
Нічого б особливого, було б одним святом менше.
Певно, не було б що згадувати.
Зачекайте, а хіба був би Великдень, коли б Христос не народився і не воскрес?
Згадайте, як ми раділи на уроці, коли читали про те, як Христос благословляв дітей, а коли б Він не народився, то й не благословив би діток в ті часи.
Я вже зрозуміла, що народження Ісуса Христа є великою подією.
А я зараз подумав про те, що було б, коли Христос не народився б.
Тоді в Євангелії не було б того чудового оповідання, як ангели співали на Віфлеємському полі, як пастухи прийшли поклонитися маленькому Ісусові та як мудреці принесли для нього подарунки.
Не було б не тільки оповідання, не було б самої Євангелії.
І б не було б науки Ісуса Христа.
Ось бачите, що було б, а тепер скажіть мені, ви пам'ятаєте, що навчає Старий Завіт?
Він навчає про Бога і його великі діла.
Там є всі закони, що мав ізраїльський народ до народження Христа.
У Старому Завіті Пророки говорили, що має прийти Христос.
Ось бачите, а що люди думали про Старий Завіт, коли б Христос не народився?
Ну тоді всі сказали б, що в тому завіті немає правди.
Люди тоді читати не захотіли б, в Бога не вірили, були б злими.
Перестаньте, мені вже страшно робиться.
Тепер ви зрозуміли, яке велике значення має народження Ісуса Христа.
А я ще щось знаю. Знаю те, що було б, коли Христос не народився б, коли б не прийшов на землю.
А що, кажи швидше.
Ми з вами не вірили б в Ісуса і не сиділи б тут, і розмови не мали б.
Правильно, дітки, ви сказали, але чи знаєте ви, що було б з усіма людьми на землі?
А що ж, безбожниками були б?
Усі б загинули, бо не могли врятувати від пекла.
Добре, а тепер скажіть, маємо ми радість у цьому святі?
Звісно.
А вже ж.
Звичайно.